Далі буде пацанський контент. Хто не зростав на пабліках типу "Вовк за вовка порве глотку" і так далі, вам не дивитися, бо це буде травматично для вашої психіки. Думки вголос в дуже, до речі, атмосферному місці вони мені прийшли в голову. Як прийшли, закріпились остаточно. Нещодавно спілкувався зі своїм товаришем Ярославом, який теж муай-тай займається, і заговорили ми за ці прекрасні коментарі. Я дуже люблю іноді подивитися на відео чуваків, які тягають залізо, ну, типа там м'язи, <clears throat> вся ця естетика. І постійно знаходиться якийсь персонаж, який пише, що великий шкаф від двієчки гучно падає. <laughs> Мабуть, це пишуть люди, які жодного дня не були в боксерському там чи якомусь ударному залі і не знають, що, типу, чувак, якщо тебе на 20-30 кг важчий, навіть якщо він не технічний, це достатньо серйозний виклик. От, і в принципі, зневажливо писати до будь-яких спортсменів, що вони там з якою двієчкою мають падати кудись, чомусь. Мені не зрозуміло. Я все більше приходжу до думки, що соціальні мережі — це якась токсична клака в більшості випадків, будь-яка соцмережа. І краще займатися спортом, друзі. От. Хочете — тягайте штанги, хочете — мовтузьте один одного, хочете — грайте в бадмінтон. Життя прекрасне, і не треба, мабуть, ображати один одного і писати токсичні коментарі. Хоча, звісно, ніхто мене не дослухається, і ми далі будемо розводити срачі різного рівня в соцмережах.